Віка покинула кар'єру на Волл-стріт і повернулася до України рятувати поранених воїнів. Боронити Україну пішла вся її родина – мама, тато й сестра. Віка вирішила, вона теж має бути тут.
Для мене колись це була кар'єра і вибудовування власних амбіцій. Тільки почалася війна, все перевернулося. Я розумію, що найцінніше, що в тебе є, це життя, це люди біля тебе, це твоя сім'я, це твоя країна, твоя батьківщина.
Віка народилася на Житомирщині. З 13 років мріяла побачити світ, тому старанно вчила англійську мову. Хотіла подивитися, як живуть інші країни, а потім втілити цей досвід в Україні.
Для себе найкращим шляхом я бачила поїхати за кордон, в країни, які я вважала прикладом для України, навчитися, отримати якийсь базовий досвід, і приїхати в Україну і зробити Україну прекрасною країною.
Задумане здійснилося. У 15 років вона виграла грант і рік навчалася у Техасі у старшій школі. Згодом вступила до одного з найкращих вишів США в Каліфорнії і отримала можливість безкоштовно навчатися та стажуватися в різних країнах світу.
Я жила в Південній Кореї, в Сеулі, там навчалася і працювала, потім в Індії, в Британії. Я отримала дві спеціальності по закінченню університету. Один – це наука даних і статистика, і інший – це фінанси.
Віка влаштувалася до одного з найбільших інвестиційних банків у світі, розташованого в Нью-Йорку. Виставляла на біржу та продавала компанії у великому банку Морган Стенлі на знаменитій Уолл-стріт. Планувала набратися досвіду та відкрити власну компанію венчурних інвестицій в Україні. Але 24 лютого зруйнувало плани. Батько Віки пішов в ЗСУ, мати й сестра – в ТРО. Перші місяці дівчина висилала родині та друзям кошти на амуніцію та все необхідне. Але потім зрозуміла, що не може залишитися за кордоном, бо хоче більше робити для України. У грудні 2022 року повернулася додому та приєдналася до медичного батальйону «Госпітальєри». Обрала позивний Торі, бо в Америці так скорочено звучить її ім'я. З лютого 2023 року почала їздити на передову. За цей рік Віка рятувала бійців на Запорізькому напрямку, в Авдіївці та Бахмуті. І, незважаючи на небезпеку, продовжує забирати поранених з-під обстрілів.
Майже рік тому я потрапила під мінометний обстріл. В результаті цього моя барабанна перетинка розірвалася, і я нічого не чула. Це було незвично, неприємно, і я після цього почала дуже сильно цінувати свій слух <laughs> і одягати наушники.
Але попри все, дівчина ні про що не шкодує, адже відчуває, вона саме там, де має бути.
Був поранений В руку хлопець, у нього був турнікет, коли вже рана була затампонована, і коли вже пішла знімати турнікет, в нього починають блистіти очі, і він такий: я відчуваю свою руку знову. І такий: дякую, відчуваю свою руку, це було приємно.
Уже під час служби дівчина дізналася, що пройшла конкурс на навчання в Гарварді, але планує туди лише після перемоги, а далі розвивати економіку та бізнес в Україні. Наразі дівчина встигає працювати в компанії, яка займається розробкою штучного інтелекту для дронів, а також відкрила збір на переобладнання автівки під евакуаційну. У дописі є картка. Долучайтеся.
У нас вже є кошти на сам мікроавтобус, тепер треба тільки переобладнати. Є такий проект в розробці на зараз.
Віка закликає цінувати кожну секунду життя та продовжувати робити все можливе для перемоги України.